Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv і ви на моєму YouTube каналі, де я найчастіше розповідаю відео для українців в Америці. Це відео буде дуже важливе. Дуже багато людей писало мені саме в інстаграмі про те, щоб я зняла це відео, тому що воно актуальне для всіх українців, які в першу чергу приїжджають по United for Ukraine. Це відео про найважливішу форму I94 для нас, українців. Покроково, що це за форма? Взагалі, для чого вона необхідна, як її скачувати онлайн, де її отримати в паперовому вигляді, який термін дії форми, чи вона платна, чи скільки вона коштує, як взагалі виправити помилку, якщо ви знайшли в цій формі, бо вона є найважливіша форма. Отже, все буде в цьому відео. В першу чергу я хочу нагадати вам про підтримку каналу, який я знімаю тут українською мовою. Я хочу збільшувати масштаб україномовного контенту на YouTube, саме тому я прошу вас про підтримку. Підтримку зробити дуже легко, за це платити нічого не потрібно. Що таке підтримка каналу на YouTube? Це коли ви пишете коментар від 4 слів. Чому саме 4 слова? Тому що такі алгоритми YouTube і Instagram. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтеся, поширюйте відео, ставте дзвіночок. Таким чином все більше і більше українців зможуть бачити цей контент. І україномовний YouTube буде збільшуватись і збільшуватися. А зараз буде інформація про I94 форму. Отже, що таке ця форма? Ця форма – офіційний документ, самий головний, що використовується урядом Америки для реєстрації в'їзду, виїзду всіх іноземних громадян, іноземців з країни, але не всіх-всіх повністю. Я потім вам ще перелічу, яка різниця є між громадянами-іноземцями, наприклад, там з Європи, які мають там вже конкретно свій паспорт європейський і так далі. А інших іноземців, які не мають паспортів, вони мусять мати цю форму I94. Ця форма є доказом вашого легального в'їзду в Америку і має всю інформацію про вас, статус перебування. Друге, чому форма I94 настільки потрібна тут в Америці? Вона є важлива, тому що підтверджує ваш легальний статус, так як я сказала, вказує дату вашого прибуття, також дозволений термін, все показано в цьому одному листочку. Ця форма необхідна для отримання, наприклад, для вашого отримання дозволу на роботу, а також водійських прав, медичних всіх послуг, соціальних послуг, якщо ви хочете подаватися кудись на бенефіти, чи взагалі робити якусь паперову роботу, приїхавши, наприклад, по програмі United for Ukraine, вам цю форму потрібно всюди. І я вже знімала таке відео про 10 найважливіших кроків в Америці, коли ви приїжджаєте по United for Ukraine, ви можете ось тут його подивитися, ось так воно виглядає. Там також сказано про цю форму і не лише, чому вона важлива, чому я рекомендую це як один з перших документів після вашого приїзду, який потрібно роздрукувати декілька екземплярів, бо вам так буде легше жити.
Третє. Форма I-94 для людей саме по United for Ukraine. Чому я хочу на цьому наголосити? Тому що багато українців, які приїжджають по цій програмі, вони не знають англійської мови і вони не розуміють, тобто, цієї різниці, тому я хочу про це сказати зараз. Якщо ви прибули саме по United for Ukraine в Америку, вам ця форма буде важлива не лише для вашого підтвердження легального статусу, а також допоможе зробити, так як я казала, всі документи, послуги, бенефіти. Без цієї форми ви не зможете з цим справитися. Хочу розказати ще до ось цього відео важливу річ, що цю форму я рекомендую вам скачати ще перед виходом, коли вам вже віддали паспорт, перед виходом в двері, скажімо так, в Америку, коли вам вже сказали "Welcome to USA", і ви вже направляєтеся виходити. Чому я рекомендую так зробити? Тому що там може бути помилка, і я знаю людей, які з цією помилкою, плюс з помилкою в паспорті, з інакшим паролем, з інакшим штампом вийшли, не перевірили, і потім мали і 4 місяці, і 6 місяців проблеми тут в Америці, щоб це змінити. Ну, це все насправді дуже складно. Тому в мене ще буде відео на каналі. Багато людей просять, щоб я зняла, чому ми переїхали саме в Європу, в Америку, тому що ми там довший час вже проживали. Ну, як не довший, але ви розумієте, якийсь час проживали. А також, що в нас питав офіцер на кордоні, це відео також буде на цьому каналі. Так от, дуже важливо, нас затримали 4,5 години тут в Америці на кордоні, я розповім, чому і що нас запитували. А також нас затримали на посадці, перед посадкою на літак. Нас мали вже не садити на літак. Посадка на літак була завершена. Кому цікаво, гляньте собі в цьому відео інформацію, чому було так і як це мені вдалося вирішити, скажімо так. Ось, і я наполягла на тому, коли ми вже були дуже втомлені після цих всіх пригод, 12-годинний переліт, потім 4,5 години чекали, поки нас впустять в Америку. І я все одно стояла перед цими дверима виходу в Америку, просто з останніх сил для всіх, хто прилетів разом зі мною, скачувала цю форму, читала. Не тяжко її скачати, але після стількох годин і стресу ти вже просто, ну, не дуже маєш ресурс на це. Тобто я вводила, перевіряла там кожну букву, цифру, скачувала цю форму, дивилася, в паспорт дивилася. І аж тоді, коли я все перевірила, я кажу: "Все, виходимо". І це нам дуже допомогло. Я прочитала це колись на YouTube, я спілкувалася з імміграційними адвокатами в переписці, коли ми їхали сюди. Просто в мене є блог в Інстаграмі, ми спілкувалися на ту тему, вони мене також попереджали, що варто так зробити. Тому для вас підказка. Четверте, кому конкретно потрібна ця форма? Всім іноземцям, які в'їжджають в Америку, так як я казала, а за неімміграційним статусом, візою неімміграційною. United for Ukraine – це є неімміграційний статус. Ви потім можете там переходити, але сам United for Ukraine програма, вона є неінформаційною.
Так, незалежно від мети візиту, наприклад, там туризм, навчання, робота, інші цілі, так само United for Ukraine, громадяни вже взагалі Америки і постійні мешканці, наприклад, які мають green card, ви знаєте, вони не потребують цієї форми, їм для цього абсолютно не треба, їм достатньо свого американського паспорту або з цієї пластикової карточки Green Card, в яку ми з вами кожного року граємо в лотерею. Я, до речі, дуже багатьом людям допомогла заповнити Green Card лотереї. В 2024 році я буду продовжувати це робити, тому якщо вас цікавить, ви можете написати мені на сторіночку Instagram з інформацією, я вам пораджу взагалі інформацію з того типу. Якщо ви хочете, щоб конкретно я подала для вас Green Card, пишіть мені в Instagram, або можете залишити, ні, найкраще все-таки написати мені в Instagram, або можете написати мені на електронну пошту, я залишу її в описі до цього відео, і я вам допоможу зареєструватися. Наступний пункт. Як скачати форму I-94 онлайн? Зроблю ще зйомку з екрану, скоріше за все, але там дуже прості кроки. Ви заходите на сайт, який я лишу в описі до цього відео, і робите такі 4 кроки. Переходите на сайт, офіційний сайт, тільки офіційний, Служба митного прикордонного контролю, CBP. Там вибираєте нижче опцію Get Most Recent I-94, вводите свої особисті дані, такі як номер паспорту, країну видачі паспорту, дату народження та дату в'їзду в США.
Коли ви перейдете в описі до мого відео по посиланню для того, щоб завантажити свою форму I-94, ви потрапите ось на таку сторінку. Завантажити форму можна двома шляхами. Натиснути на кнопочку Get More Recent I-94 або натиснути ось тут вгорі Get More Recent I-94. Зазвичай я завжди натискаю ось тут. А ви переходите на наступну сторінку, де написано інформацію про те, що це офіційний сайт, про правила, і вам потрібно з ними погодитися для того, щоб перейти на наступний крок. Якщо ви погоджуєтесь, натискайте на синю клавішу. Якщо ви погодилися з правилами, які були наведені в попередньому слайді, у вас відкривається таке вікно, де First Given Name – це ваше ім'я. Пишете англійською мовою ваше ім'я, так як воно вказано в вашому біометричному закордонному паспорті. Last Family Name, Surname – це ваша фамілія, ваше прізвище. Також вказуєте англійською мовою, так само, як у вас вказано в біометричному паспорті. Birthday – це ваша дата народження. Перша, ось це віконечко, це є день, month – це є місяць, year – це рік.
Document Number. Щоб зрозуміти, що таке Document Number, ви також можете ось тут відкривати не тільки щодо цього документа, а щодо будь-якого, у вас, наприклад, є питання щодо будь-якого віконечка, ось тут є, бачите, знаки запитання, ви можете відкрити і перекласти через Google Translator. Але я вам підкажу, Document Number, ви вводите номер вашого паспорту з буквами, зі всім. Наступний пункт Country of Citizen. Ви вибираєте країну, де ви проживаєте, ваша країна, де ви громадянин. Після того, коли ви заповните всі поля, вам потрібно буде натиснути на ось цю синю кнопочку Next, що означає, що ви почнете генерувати свою форму I-94. Вона з'явиться у вас на екрані, ви зможете собі видрукувати або зберегти її на комп'ютер, телефон чи на флешку, щоб потім роздрукувати.
В мене ще був такий нюанс, до речі, я в'їхала, ну, для прикладу, там, 16-го чи там 20-го, наприклад, числа якогось місяця. Просто не хочу розголошувати особисті дані, окей, тому називаю рандомні цифри. Припустимо, там 16 числа якогось місяця я в'їхала, так? Але так як ми чекали 4,5 години, це вже була ніч, моя форма була, звичайно, що, ну, вже 17 числом. Тобто є такий нюанс, коли ви там вписуєте це все, вам може не показати форму, і ви можете почати панікувати, що робиться, чому так. Тобто це ніч, знаєте, купа емоцій, цей приїзд, тим більше ми з вами їдемо не в туристичних далеко цілях, розумієте, в нас з собою ще на голові купа багажу, проблем і інших речей. Тому не панікуйте, подивіться на годинник, тверезо мисліть, оцініть ситуацію, чи все окей. Якщо година вже пізніше, після опівночі, тому і форма буде наступним днем, наприклад, 17-м, або там, якщо в 20-го, то 21-м і так далі. Це важливо знати. Далі, після того, коли ви вводите свої особисті дані, ви просто натискаєте Next і завантажуєте свою форму. Там читаєте всю інформацію про вас. Якщо вона окей, все, виходите в двері, Welcome to USA, і це буде 50% того, що ви можете зробити якнайкраще для себе і своєї сім'ї. Перший крок, я б так сказала, ваш в Америці. Наступний пункт. Де отримати форму I-94 в паперовому форматі, я маю на увазі. Якщо ви прибуваєте в Америку повітряним шляхом чи морським транспортом, тому форму 94 I-94 автоматично створюється під час проходження митного контролю. Якщо ж ви прибуваєте сухопутнім, наприклад, шляхом, наприклад, там з Канади чи з Мексики, вам необхідно буде заповнити версію форми вже на в'їзді. Тобто є також такий нюанс.
Термін дії форми. Люди питали, а скільки вона діє, а як дізнатися? Термін дії залежить від типу вашої візи, а також мети вашого візиту взагалі в Америку. І на формі буде зазначено, до якого часу дозволено вам перебувати в США. Важливо, звичайно, слідкувати за цим часом, терміном, який вказаний, щоб уникнути проблем з імміграційними службами, щоб не попасти в нелегальний статус. Тобто, от, чому ще важливо цю форму перевірити і все прочитати. А може там дату, розумієте, випадково, чи система, чи офіцер ввів неправильно. Ви собі живете, там пройшло півроку, рік, ви думаєте, о, все окей, а ви вже не в імміграційному, нелегальному імміграційному статусі, хоч ніби у вас все мало би бути окей, але ви не перевірили, не доглянули, там зробили помилку і халепа. Виправити такі речі, я вам скажу, це дуже-дуже боляче, дуже тяжко, дуже жахливо. Спілкувалася з людьми, які мали такі ситуації, нікому не бажаю, тому просто перевірте, це ваша база, це поки що як ваш паспорт, розумієте? Це от ваша така суперважлива річ. Ви зараз інакшої важливої речі в Америці не маєте. Це перший ваш типу паспорт в Америці, розумієте? Важлива річ. Ціна форми. Люди питали, скільки вона коштує. Ну, дивіться, я знаю, що просто форма, вона є безкоштовною. Є люди, які займаються там, допомагають людям, наприклад, в заповненні різних форм і так далі. Є імміграційні адвокати, які це роблять, тобто кожен встановлює свою ціну і платить з неї податки. Якщо ви просто ви хочете самі собі цю форму скачати, вона не коштує нічого. Якщо ви заповните дані, вмієте, розумієтеся, вона нічого не коштує. Тобто це не є проблема, вона є безкоштовною. Але якщо ви перебуваєте вже сухопутним шляхом, може стягуватися якась невелика оплата за обробку цієї форми. Цієї інформації я не знаю, просто почитала в інтернеті, що таке буває. Просто зверніть увагу, що вас може таке чекати, якщо у вас такий шлях. Як виправити форму у формі помилку? Якщо ви знайшли якусь помилку в 94-й формі, вам потрібно звернутися до найближчого офісу служби імміграційного та прикордонного контролю США, CBP. От якщо ви ще не перетнули тих дверей, поки вже сказали Welcome to America, але ви ще не перетнули дверей, то ви звертаєтеся, звичайно, що до офіцера, з яким ви щойно ось це спілкувалися, і це найкоротший, найменш безболісний і легкий шлях це все порішати. Але якщо вже перетнули десь там вдома, чи потім побачили, ну, звертайтеся до служби митного і прикордонного контролю США. Звертайтеся до них, кажете, що є проблема в формі, показуєте помилку, показуєте, може, паспорт, всі свої документи, з якими ви прилітали, показуєте, ну і вже рухаєтеся в тому процесі, щоб виправити ту помилку. Також ви можете звернутися до аеропорту чи порту, через який ви в'їжджали в США. Ну, це якраз цей варіант, про який я вам казала, коли на місці ви вже виявили цю помилку. Це найкращий шлях. Перевіряйте форму. Я не просто так наголошую, що це таке. Хто ще не приїхав, не стикнувся з тим, просто не розуміє, наскільки це важливо. І ну, за цим втрачаються дуже великі гроші, дуже великі ресурси, і фізичні, і нервові, і так далі. Я просто не перебільшую щодо цих речей. Можливо, є люди, які мали помилку і дуже швидко це виправили, але люди, з якими я спілкувалася, мали суперплачевну долю з цією ситуацією. Далі. Куди взагалі потрібно подавати цю форму, так, щоб конкретніше? Вона зберігається взагалі-то в електронному вигляді в самій службі митного та прикордонного контролю вже Америки. Вам не потрібно подавати її кудись конкретно, якщо ви її отримаєте, думаєте, куди бігти, куди її подати, що я приїхав. Нема такого. Вам потрібно мати при собі копію і корисно мати її для різних, ну, всіх можливих там подачі на бенефіти, на medical, на, ну, різні адміністративні структури, куди би ви не пішли, цю форму вас будуть вимагати, поки ви не отримаєте, наприклад, вже пластикову карточку ID, або будете здавати driver license на водіння. Тобто саме важливе такий, типу, кажу ж, паспорт, як ваш в США, майже, тимчасовий, звичайно що. І кому не потрібна форма? Громадянам США не потрібна, людям, які мають green card пластикову, не потрібна. І деяким формам іммігрантів форма I-94 не потрібна, але вона не стосується United for Ukraine, тому не будемо за це вглублятися. Ці люди точно знають, що їм ця форма не потрібна. Отже, форма 94 є важливим документом для кожного іноземця, який відвідує Америку, наголошую. Підсумуємо. І сподіваюся, моє відео допомогло вам зрозуміти ці всі нюанси, допомогло вам зрозуміти, скільки коштує ця форма, які є з нею складнощі, що, в принципі, це не тяжко. Ви побачили на відео, як її можна собі завантажити безкоштовно, абсолютно. Я думаю, що все у вас з цим буде окей. Хочу вам ще нагадати про підтримку каналу, який я знімаю на YouTube українською мовою, так як я хочу, щоб україномовний YouTube розвивався все більше і більше. Прошу вас про підтримку. Що таке підтримка каналу YouTube чи Instagram? Нагадую, це 4 слова, від 4 слів коментар, тому що такі алгоритми YouTube, а також Instagram. Також лайк на відео, підписка, поширення відео, ставте собі дзвіночок, натискайте, щоб пам'ятати і бачити чим пошвидше відео, які я завантажую тут про Америку. Це допоможе всім українцям бачити все більше і більше україномовного контенту на YouTube і таким чином і розвивати його. Я вам дуже дякую за перегляд. Ці відео, які ви мені пишете, я буду знімати. Якщо вас цікавлять ще якісь додаткові відео, можете написати в коментарях до цього відео, які теми розкрити для вас. Якщо у вас є питання, пишіть мені, або можете писати мені в інстаграмі. Там я веду досить активно свій блог і також відповідаю на ваші питання. Бажаю нам всім миру і добра. Побачимось! Па-па-па-па!